Поговоримо про принцип таліону в законах Хамурапі, та й не лише в них. Що ж це таке? Давайте одразу перейдемо до суті даного питання. Ви, скоріш за все, чули фразу «око за око, зуб за зуб». Так от, відповідно до існуючої концепції, яка супроводжується такими словами, передбачається, що якщо хтось комусь заподіяв певну шкоду, до прикладу, вибив зуб, то винуватця потрібно покарати аналогічно, тобто вибити зуб і йому. Ну, аналогічно, як ви розумієте, і в контексті інших частин тіла. Так от, у Вавилоні, де був такий правитель Хамурапі, який одноіменні закони сформував, було три такі основні касти. Це така от еліта, вільні люди і раби. І от що я вам розкажу цікавого. Даний принцип око за око, зуб за зуб захищав, власне, як багатих можновладців, так і бідолах. Звичайно, що певною мірою більше захищав, на перший погляд, багатих людей, але насправді, насправді, це був захист саме бідолах від багатих. Чому так? Зараз поясню. Бо фактично в ряді випадків можна було б відійти від принципу таліона максимально, або взагалі не карати людей, які в соціальному плані є вищими. Але чомусь законодавець, ну умовно назвемо цей правитель, все ж таки передбачив покарання і для людей вищої касти. Так от, уявіть, що немає взагалі ніяких покарань. Тобто законом не прописано ніяких ймовірних негараздів, які буде переживати злочинець. Давайте візьмемо якусь ситуацію. Хтось йшов вулицею і перехожий вибив зуб цьому подорожуючому вулицею. І цей подорожуючий вулицею подумав, що все ж таки було б добре помститися за таку от ситуацію. Звертається, приходить додому до своїх родичів, збирає цілу, можна так сказати, армію тих, хто пов'язаний з ним кровними узами, можливо, ще якимись там фінансами, бізнесовими, реміснич... ремісничими різного роду питаннями. Ну, коротше, всіх тих, хто від нього залежить, можливо, раби у нього існують. І у цією всією юрбою намагається заподіяти певну шкоду своєму кривднику. Як ви розумієте, ця шкода може бути набагато більшою, ніж вибитий зуб. І в свою чергу, кривдник може захищатися від цієї ситуації, також збираючи свою армію захисту з родичів, підлеглих йому там в питаннях фінансів людей і так далі, тому подібне. І таким чином відбувається неконтрольована помста. Неконтрольована. А це правителю невигідно. Тому він, а, передбачив, що необхідно карати за певними правилами, які будуть передбачені в державі. По-друге, розмежувати покарання саме до тих людей, які карають, і тих, які були заподіяні у цій такій сутичці. Тобто було б добре їх розмежувати. Тобто, щоб не потерпілий карав, а якась певна інстанція це робила, або принаймні під її наглядом. Відбувалася така от юридична сатисфакція. І давайте уявимо ситуацію, коли не лише сатисфакція потрібна в певній ситуації, але і захист, власне, бідних від багатих. Як ви розумієте, у сутичці, неважливо, хто правий, людина із ресурсами буде намагатися їх задіяти, щоб покарати винуватця. Але правителю, тобто системі більшого масштабу, це невигідно. Невигідно, тому що у нього не буде якогось там бійця, не буде платника податків, не буде якогось там підлеглого, ремісника і так далі, і тому подібне. Тобто спір двох суб'єктів безконтрольний, він обумовить той факт виникнення ситуації, коли це заподіятиме шкоду усьому суспільству. І тому, для того, щоб люди, які є багатшими та ресурсними, не могли от спричиняти такої ситуації, потрібно було багатих передусім також карати за цим принципом. За принципом таліона – око за око, зуб за зуб. Тобто, певною мірою оцей ось принцип він захищав в тому числі і багатих. Тобто, багатий розумів, що відкупитися йому в ряді випадків не вдасться, а необхідно буде пожертвувати частиною свого тіла, зокрема, свого, а не свого там раба чи якогось дальнього родича. А значить, він стримував себе в тому, щоб заподіяти якусь шкоду там перехожому і так далі, і тому подібне. Тобто закони Хамурапі з принципом таким око за око, зуб за зуб, та й взагалі законодавство, воно, можна сказати, побудоване за правилами такої карми юридичної. Тобто, щойно людина вчиняла негатив якийсь певний по відношенню до іншої особи, то цей негатив міг їй повернутися. Я вже вам приклад навів, коли система більшого масштабу вимагає помсти. Більш така ресурсна система вимагає помсти, і вона, ну, може досягнути своїх результатів. І от саме законодавство, воно, щоб певною мірою урівняти оце ось несистемне таке от мщення, для того, щоб оцю ось юриди... насправді юридичну карму якось м- поставити під контроль, то правителі, законодавці придумали саме такий от інструмент, як закон. Бо інакше ви б тільки бачили, як стикаються різного роду родини, різного роду там племена, народності, що, в принципі, у нас таке насправді і є до сих пір. Але тоді цей хаос, він такий певною мірою не врегульований законом. Але все одно він існує. Він існує в тому контексті, що якщо, до прикладу, хтось з однієї родини заподіяв шкоду родині сусідів, то родина сусідів може мститися за це. І щоб цієї помсти не було, придумали закон. Цікаво, що, по ідеї, цей принцип може працювати і в контексті примноження добра. Якщо зробили добро сусідам, таке також ми бачимо, то сусіди розплачуються також добром. Тобто добро породжує добро, зло породжує зло. Але фільтру для того, щоб добро породжувало добро, не встановлено. А от фільтр для того, щоб зло не породжувало зло, законодавець постійно намагається встановити. Не факт, що це правильно, але й не факт, що це неправильно. Ну, ви можете подумати самостійно з урахуванням вашої рефлексії на це запитання. Наскільки взагалі корисно обмежувати в покаранні? Хоча це як варіант еволюції. Тобто людство, скоріш за все, еволюціонує в такому контексті, що придумує закон, це як нібито плоди того чи іншого дерева, тобто закономірний результат.